Те, як ми рухаємось, характеризує час, в якому ми живемо. Якщо взяти рухи людей двадцятого сторіччя, то вони були дуже монотонними, точними і передбачуваними. Вони були часто здобуті на заводах і вони рідко змінювали свою варіативність. Але рухи сьогодення, вони хаотичні, швидкісні і абсолютно непередбачувані. Тому можна сказати, що ця робота візуалізує капіталістичний стан, де ми знаходимося сьогодні. В проєкті я збирала свого роду колекцію, чи то словник рухів людей, які задіяні в арт-індустрії. Хореографія праці – це робота, яка складається з двох частин – партисипативно-перформативної та живописної. І так як в своїй практиці на протязі тривалого часу я досліджую рухи, особливо рухи невидимої праці, та мені цікава постановка хореографії і автоматизація щоденності. Тому ця робота – це таке дослідження робочих рухів людей в сьогоднішньому часі.